Капелан – це священнослужитель, рукопокладений священнослужитель. Що стосується нас в С Ц Є Х Б, то це висвячений рукопокладений пастир на пастирське служіння, той, хто опікується душами, тому що капелан – це священнослужитель, який безпосередньо також опікується душами. Капелан – це делегований церквою, конфесією, релігійною організацією, тому що капелани є не тільки християни, і мусульмани, делегований релігійною організацією священнослужитель до певної світської категорії людей. Це може бути тюрма серед ув'язнених праця, це може бути госпіталь, лікарня, це госпітальний капелан, а також це можуть бути збройні формування, законні збройні формування. В нашому випадку це Збройні сили України, це Національна гвардія України і це Державна прикордонна служба України. Капелан займається опікою своїх підопічних, духовною опікою. Його задача сприяти задоволенню духовних потреб тих, хто його полі зору, в підпорядкуванні знаходиться. Це можуть бути військовослужбовці, це насамперед, і також члени їх сімей. Працює капелан з військовими безпосередньо на П П Д, це пункт постійної дислокації, там, де перебувають його військовослужбовці. Це може бути полігон, лінія вогню, тобто район виконання бойових завдань. Капелан також працює зі своїми пораненими солдатами. Взагалі капеланом це про Бога свідчити, являти Бога. Особливо там, де все свідчить, що немає Бога, це почесно і це відповідально, і це врочисто. Але, на жаль, є така сторінка, як забезпечення поховання полеглих воїнів, і особливо тих воїнів, кого ти знав. І це також одна з граней його служіння. Капелан також займається духовно-просвітницькою роботою серед своїх підлеглих, забезпечує також доброчинну діяльність і працює з місцевими релігійними організаціями, громадами, наводить такі, знаєте, мости з ними. Він має бути порадником командира стосовно релігійної обстановки, з ким дорадчим, от його має бути голос, порада. Щоб стати капеланом, необхідно мати рукопокладення на пастора. Ця людина має мати досвід певної роботи з людьми, духовний досвід, душоопікунський досвід. Людина має бути віком до шістдесяти років. Людина повинна мати вищу світську освіту, тому що згідно закону України про проходження військової служби, офіцерське первинне звання присвоюється тільки тим, хто має таку освіту, а військовий капелан – це офіцерська посада. Капелан батальйону – це рівень капітана, а капітана, а рівень Бригадного капелана – це майорський рівень. Капелан повинен бути готовий співпрацювати з Збройними силами за контрактом, підписавши його п'ять років. Капелан має пройти також навчання в одному із навчальних закладів Міністерства оборони. Це наразі шеститижневий курс такий. Має також здоров'я відповідно мати, готовим служити не тільки десь там, де красиво, гарно і тихо, але й йти з хлопцями, куди їх посилають. Це район бойових дій. Він повинен бути готовим бачити кров, він має бути готовим працювати з пораненими, він повинен готовим бути працювати з сім'ями і з тими сім'ями, які мають дещо претензії великі по причині втрати своїх рідних і близьких, тому що одна з таких печальних граней капеланської служби – це поховання військових і поховання саме тих військових, кого ти знав. Тобто це людина волі, людина посвяти, людина, яка любить Бога, яка любить військових, людей, яка розуміє і поважає військову службу. Це, на мій погляд, такі основні критерії.